Ми дякуємо вам за сьогоднішній прекрасний вечір. І я чую, що ви всі просите, щоб ми заспівали гімн. Ну тоді ви вже вибачте, що я скажу вам те, що я перед цим думаю, але мушу сказати. Знаєте, це прекрасно, коли всі збираються разом і співають гімн своєї країни. Але ви знаєте, гімн – це священна пісня громадянина, гімн держави – це священна пісня кожного громадянина цієї держави, або того, хто її так відчуває. Я не думаю, що гімн – це футбольна кричалка, я не думаю, що це ті речі, які треба так кричати і вимагати, я не думаю, що їх треба змішувати з іншими речами. Якщо ви готові співати гімн, то давайте заспіваємо його так, щоб нам було перед всіма, хто бачить, що таке українці, не соромно. Ні під час того, як ми його співаємо, ні після того. Це треба робити достойно. Слава Україні!
Героям слава! Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гарного вам вечора. І поводьтесь достойно, бо ми українці.